Зізрів нарешті Джо Байден і, за даними New York Times, готовий надати нам можливість бити по московитах, по їх скупченню на їх території. Скоріше за все, мова йде про Курську область. Там на сьогодні треба було відповідати на те, що московити підтягують туди левову частину корейців, їх там вже близько десяти тисяч, як то зазначають, і може бути збільшена до ста тисяч ця цифра. Це справді серйозне затягування ще однієї країни. Захід мав реагувати, він довго тягнув, і надання таких можливостей, звісно, буде великим плюс. Інше питання, скільки там можливостей є у американців для того, щоб вдарити, і про це президент Зеленський сказав. Також він сказав, що коли вже будуть там конкретні влучання, тоді це вже точно буде зрозуміло, чи дали той дозвіл, чи не дали. Але ми чекали від Байдена кроків сміливих, зараз вони дають нам певну кількість озброєння на ті гроші, які виділили. Стало зрозуміло, що під підозрою знаходиться подальше виділення коштів при Трампі, тож треба там більше п'яти мільярдів доларів дати Україні, кожний тиждень обіцяють нам будуть щось давати. І от зараз вони нарешті зізріли до того, щоб надати нам можливість бити по скупченням московитів. Це дуже важливо, хоча надзвичайно пізно. Надзвичайно пізно, у нас є окреме відео, я про це говорив, що демократи тягнули з багатьма важливими питаннями до останнього, і в останній момент щось там вже дозволяли, коли ефективність таких дозволів бажала бути кращою. Звісно, краще, ніж нічого, але це надзвичайно розчаровує. Якби вони вчасно все робили, картина зараз би на фронті була зовсім інша. Що переслідує на сьогодні демократична адміністрація? По-перше, вона хоче підсилити позицію України, а отже, зберегти присутність в Курській області для того, щоб коли вже Трамп прийшов до влади, аби коли йшли перемовини про певне замороження, так просто там віддати українські території було неможливо. Все ж таки Суджа буде під нами, частина Курської області буде контрольована українською владою, і це надзвичайно важливо, тому що це інша переговорна позиція. І ще одна важлива така риса, що адміністрація США вже дала можливість бити по Московії. Невже Трамп, він поступиться і здасть задню, як то кажуть, так, це на нього буде не дуже схоже. Хоча, звісно, для того, щоб поговорити з великою доброю колегою Путіним, він може щось і захоче зробити, та все ж таки це не так буде просто і не в його амбіціях просто так зливатися. Тож іде посилення позиції України, це добре і краще, ніж нічого. Ще раз про це зазначу. Звісно, вже є е, певні ем, сигнали від наших недруг, недрузів, так можна сказати. Зокрема, Трамп молодший вже написав, чи не розгортається Третя світова, але Джо Байден тут поступив дуже хитро. Якщо вона справді буде розростатися, то вона вже буде розростатися при Трампі, а не при Байдені, то чому б ні? Власне, ви бачите, що зараз твіт перекладений Трампа молодшого, він там бідкався, плакався, що ай-яй-яй, як так можна було передати таке озброєння, власне, як завжди. Але не всі в республіканському таборі, хоча можна назвати республіканським табором Трампа молодшого, неясно, це такий зальотний, на мою думку, табір.
Але не всі. Не всі, тому що є такий чудовий представник Палати представників Майкл Тернер, він з Огайо. Наразі він очолює комітет розвідки Палати представників і каже про те, що давно тиснули на Байдена, аби він дозволив це. І рішення гарне, але запізніле. Ну, в принципі, те, що я і сказав на початку відео. Ну, треба розуміти, що в Палаті представників в Сенаті дуже багато дуже достойних, хороших республіканців, які не проти нам допомагати, які не проти нам допомагати і взаємодіяти з нами, і це надзвичайно важливо. От, і це дуже добре для нас. Ще важливий такий сигнал, що надання Америкою таких можливостей має підштовхнути Францію і Британію, і, можливо, навіть Німеччину до того, аби надати нам відповідне озброєння. Ле Фігаро писало про те, що в Париж і Лондон дали таку можливість, але це все під знаком питання. Зараз вже кажуть, що ні, але розглядають таку можливість. Справді, такої можливості стало більше, від Парижа вже лунає така інформація. Справа в тому, що достатня кількість комплектуючих американських в цих ракетах і так чи інакше є узгодження дій. Але якщо все ж таки Америка дозволить, як зараз пишуть, і ми побачимо удари по скупченнях московитів на їх же ж території, то, в принципі, буде не дивно, якщо Париж і Лондон погодять ці удари. А з часом, коли Мерц зараз там в лютому будуть вибори, прийде Мерц, то погодять і Тауруси. Вони набагато більш далекобійні. Це теж надзвичайно важливо. Ще що сталося? Сталося те, що ціна на нафту трошки підскочила на двадцять п'ять центів, Брент, це не так багато, але все ж таки реакція пішла. Аналітик там один, ми писали цю інформацію на нашому телеграм-каналі, підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Він каже про те, що є небезпека ударів по інфраструктурі нафтовій і не тільки, і геополітичне напруження, але все ж таки нафта знову трошки відкотилася. При сьогоднішніх умовах ми багато про це говорили, у нас є окреме відео і не одне, що скоро нафта має все ж таки піти донизу, і ми дуже на це сподіваємося. Загалом, загалом, нарешті червоні лінії перетинаються, але, на жаль, для того, щоб вони перетнулися, треба, щоб багато зробили. І багато було зроблено, точніше, в першу чергу ворогами. І тоді демократи до чогось там дозрівали, коли, наприклад, московити пішли на Куп'янськ. І вони там дозволили нарешті хаймарсами бити навіть по території московитів. От, тому що так виходить, що захищати наші кордони практично неможливо. Московити без ніяких проблем можуть концентрувати свої війська, логістику, і ми ніяк дістати толком не зможемо. Так, будемо чекати все, будемо чекати воювати на нашій території. Ну, це теж не є логічним і абсолютно шкідливим для нас, для оборонної сторони. Тож, друзі, рішення хороше, рішення запізніле. Сподіваємося, що от зараз ще два місяці буде у Байдена, що він ще там понаприймає, що треба. Ми дуже цього чекаємо. Там окремі зараз ідуть процеси всередині Америці. Ми там багато відео зробили по те, що відбувається в С Ш А. Напевно, зараз зробимо паузу, будемо на інші там фокуси робити, тому що видно, що люди вже трошки, можливо, втомилися, а можливо, ми і покажемо, як там Трамп намагається провести всіх своїх своє шапіто. От в нього там є пару можливостей, як він це може зробити, по суті, ігноруючи рішення Конгресу двох палат. От, це вже окрема історія, але точно два місяці буде у Байдена, аби зробити ті речі, які від нього всі чекали. Тож, підписуйтесь на наш Т Г, підписуйтесь на наш YouTube, і будемо далі висвітлювати важливі події, які навколо нас робляться. А ви залишайтесь з нами. До зустрічі.